Дисципліна – це насправді свобода, а її відсутність – це неволя. Привіт, ви на каналі Миколи, з вами Микола. Сьогодні говоримо про дуже важливу штуку і те, що її більшість неправильно сприймає. Отже, чому дисципліна – це свобода? Пояснити доволі просто. Згадайте свій стан, коли ви зробили, з вашої точки зору, корисні і потрібні справи, речі, для яких потрібно було трошки напрягтись. Ну, наприклад, ви записались до лікаря, сходили до стоматолога, відвідали спортзал, вирішили робочі задачі, лягли вчасно спати, зранку вчасно прокинулись, зробили ранкову рутину, помедитували, зарядка, контрастний душ. Як ви почуваєтесь після цих речей? Переконаний, що почуваєтесь прекрасно. Тобто, з вашої точки зору і по вашим відчуттям, ви почуваєтесь добре, коли робите ось такі речі, для яких потрібно мінімально напрягтись. Власне, у цьому і полягає дисципліна. Робити корисні для нас речі, які приносять нам задоволення. Але для цього потрібен такий мінімальний напряг. Але чим довше і чим систематичніше ми робимо ці речі, тим напряг, в принципі, відпадає. Він зовсім не потрібний. Ми просто вже знаємо, якщо ми не прокинемося вчасно, якщо не зробимо ранкову рутину, якщо не вирішимо список своїх справ по порядку, по пунктам, починаючи з найскладніших, то ми будемо почуватися фігово. Отже, з моєї точки зору, дисципліна – це свобода, тому що ми вільні робити те, що приносить нам справжнє істинне задоволення. На противагу, що ж таке відсутність дисципліни? Відсутність дисципліни – це те, коли ви йдете не по плану на день, а реагуєте на свої хотілки. Захотілося з'їсти пачку чіпсів з Кока-Колою. Ви пішли, купили чіпси з Кока-Колою, з'їли. Захотілося годинку в Інстаграмі посидіти, подивитись рілси, сторіси, що там в кого твориться. Ви посиділи. Захотілося пропустити тренування, ви пропустили. Вам же не хочеться і, по суті, ви ж реалізовуєте свою хотілку, таку короткострокову, але реалізовуєте. Як ви після цього почуваєтесь? Як ви почуваєтесь зранку, коли ввечері ви реалізували хотілку напитись? Як ви почуваєтесь зранку, коли ввечері ви реалізували хотілку пограти до 2-ї години ранку в доту? Як ви почуваєтесь після того, коли пропустили тренування, коли наїлись там гору солодкого, вас прищами обкидались? Як ви почуваєтесь? Недобре ви почуваєтесь. Отже, відсутність дисципліни, отаке хаотичне реагування на обставини – це і є неволя, адже ви, по суті, В неволі своєї ліні. Тобто ви реалізовуєте хотілки, ось такі короткострокові, якоїсь хрінової частини вас, яка знає, що вам потім після цього буде погано, але ви настільки їй підвласні, настільки лінь має над вами владу, що ви в тотальній неволі перед нею, і ви замість того, щоб піти на тренування, лежите на дивані і скролите стрічку. <laughs> А потім пишете в мій телеграм, звідки взяти мотивацію. До речі, підписуйтесь на телеграм, обов'язково розкажу, звідки взяти мотивацію. Отже, головна думка у тому, що дисципліна – це робити речі з мінімальним напрягом на початку, які нам справді приносять істинне задоволення. Відсутність дисципліни – це безглузде, хаотичне реагування на обставини, на хотілки нашої лінії, такої негативної, лінивої нашої сторони, яке приносить задоволення на мінімальну коротку перспективу, і вже через там 10-20 хвилин приходить усвідомлення, що ми какашка. Згадайте свій стан після того, коли ви подивилися годину TikTok. Чи наїлися там цілу гору солодкого, чи знову ж таки прокинулися після п'янки. Якщо ви з цим погоджуєтесь, пишіть в коментарі. Якщо не погоджуєтесь, теж пишіть. І найголовніше, якщо вам цікаво дізнатися фішки, як дотримуватись дисципліни, дайте мені про це знати. Обов'язково запишу відео. З вами був Микола. Сподіваюся, що питання того, що дисципліна – це насправді свобода, мені вдалося розкрити. Бажаю вам гарного дня. До побачення.